Ezt egyébként mindenféle ilyen.
У Мукачеві з доповіддю виступила лікарка-місіонерка з Угорщини Река Фодор, засновниця благодійного фонду «AfRéka». Вона розповіла про допомогу, яку надавала під час початку війни в Україні для біженців, а також поділилася досвідом, набутим під час своєї місіонерської діяльності в Африці. Через особисті історії вона прагнула дати духовну силу та надію тим, хто шукає опору у складні часи.
Most, hogy hazajöttem a 21. orvosmisszióból Afrikából, bevállaltam azt, hogy akkor megpróbálok egy kis hitet vagy reménységet adni azoknak, akik most igazán nagyon nagy bajban vannak, és nagyon sok szenvedésen mennek keresztül Kárpátalján, mert nagyon sok párhuzam van az afrikaiaknak most, főleg Nigériában a keresztény üldözés kapcsán nagyon sok körülmény, nagyon sok haláleset, nagyon sok üldöztetés van, és hogy hát az ottani hit egy kicsit itt is tud lelkesítést adni a nehézségek közepette.
Після того, як я нещодавно повернулася з 21-ї лікарської місії в Африці, я вирішила поділитися своїм досвідом та дати трохи сил тим, хто зараз дійсно знаходиться у дуже важкій ситуації тут, на Закарпатті. Перебуваючи в Африці, ми бачили наслідки переслідувань, війн, ми бачили багато смертей, і я подумала, що, може, тамтешня віра зможе допомогти тутешнім людям. Якщо я буду міркувати над тим, що я можу надати медичну допомогу близько 2000 людей, але іншим 150 мільйонам ні, або що зможу нагодувати 7 тисяч родин, але інші 150 мільйонів ні, то за статистикою моя ефективність дорівнює близько нулю.
Ha én elkezdem azon gondolkodni, hogy mi az én hasznom, hogy igazából most tudományos, statisztikailag az én hatásom nulla, tehát igazából nincs is értelme a munkámnak.
Тобто можна сказати, що моя робота не має жодного сенсу.
És hogyha az ember így körülnéz, hogy úgy mondjam, és látja az egész képet, és hogy abban mennyire kevés az az ő hatása, amit tett, akkor abba belepusztulok.
І тоді, озирнувшись довкола та побачивши безнадійність ситуації, людина може просто зламатися. Це сталося і зі мною.
Tehát én már ezt megpróbáltam, és összesomlottam.
Але я дослухалася до порад одного священника, який сказав мені: не озирайся довкола.
És az egyik pap testvérem, Izun atya, aki a Boromeo Kórház igazgatója, tanította ezt nekem, hogy ne nézzek körül.
Тобто, якщо спробувати це роз'яснити, то це означає, що кожен з нас має діяти у тому середовищі, де він може досягти впливу, і робити це максимально, адже саме на це вас покликав Господь.
Ez annyit jelent átvitt értelemben, hogy mindenki foglalkozzon azzal, hogy a saját befolyásolási körével foglalkozzon csak, azt viszont maximálisan, mert erre hívta őt az Isten.
Захід було організовано завдяки співпраці з благодійним фондом «Карітас Святої Анни» міста Берегова та Карітасу Вацької єпархії в Угорщині. Це плід братерської взаємодії, яка розпочалася з початком повномасштабного російського вторгнення в Україну, коли обидві організації об'єдналися для підтримки тих, хто потребує допомоги.
Beregszászi Szent Anna Caritas a háború kezdete óta nagyon jó kapcsolatot ápol a Váci Caritasszal, Váci Egyházmegyei Caritasszal, illetve Kovács Gábor igazgató úrral, és egy alkalommal, amikor náluk voltunk lelki gyakorlaton, akkor ott hallhattuk Rékának az egyik könyvbemutatóját, akkor ez nekem nagyon-nagyon sok energiát nyújtott, és nemrégiben akkor Gáborral újra telefonon felvettük a kapcsolatot, ő ajánlotta, hogy mit szólnánk hozzá, hogyha a Rékát meghívnánk ide Kárpátaljára, és én nagyon-nagyon örültem neki, hogy egy ilyen lehetőséget nyújtott nekünk a Váci Caritas.
Берегівський Карітас від самого початку війни в Україні підтримує хороші стосунки з Карітасом Вацької єпархії та її директором Габором Ковачем. Одного разу, коли ми були у них на реколекції, ми мали можливість послухати виступ Реки Фодор. Тоді ми отримали дуже багато позитивної енергії. І нещодавно ми знову говорили з Габором по телефону, і він запропонував запросити Реку до нас на Закарпаття. Ми були раді такій можливості.
És akkor így hát nyilván az orvosira esett a választás.
2022 tavaszán nagyon ásunkat, azt valahogy hatékonyabbá tudjuk tenni Kárpátalja felé, és így kialakult egy barátság Rékával, nagyon sokat találkoztunk, afrikai atyák is jártak Vácon egyébként, és több ilyen előadást szerveztünk, mint ami most is zajlott itt Munkácson, Vácon, meg lelki napot a karitasosoknak, és arra gondoltam, hogy milyen jó lenne, hogyha Réka egyszer eljöhetne ide Kárpátaljára, mert még nem
Навесні 2022 року ми дуже часто приїжджали на угорсько-український кордон і спільно з усіма каритативними організаціями Угорщини теж долучилися до надання підтримки біженцям з України. Так у нас виникли дуже хороші дружні відносини з представниками Берегівського та Мукачівського карітасу. Також ми подружилися з пані Рекою, адже вона тоді перервала свою місію в Африці і приїхала на допомогу.
Тоді між нами зав'язалася дружба, і за її посередництва до нас свого часу приїхало чимало священників з Африки.
És az a lelkesedés, az az elkötelezettség, az a missziós hit, amivel ő ezt a tevékenységet végzi Afrikában, ez valahogy itt köztünk se állna Kárpátalján is.
І ми організували багато таких заходів, як і цей сьогоднішній. Вона ще ніколи не бувала на Закарпатті, і ми подумали, що було б чудово привести її досвід до тутешніх людей.
Szerintem nagyon sok ember tud motiválni, át tudja hozni azokat a tapasztalatokat, amiket ő nagyon jól kommunikál, és minket is nagyon gyakran megerősít Vásárhelyház megyei Caritas munkatársakat, és most ez megvalósult végre, úgyhogy el tudtunk jönni ide Munkácsra, és nagyon örülök, hogy itt ilyen nagy szeretettel fogadtak minket.
Вона здатна мотивувати своїми історіями, розповідями, як це ми вже відчули на собі. Ми раді, що нам вдалося реалізувати цей задум, і ми раді, що нас прийняли з такою любов'ю. Захід супроводжувався презентацією книги, що дало змогу учасникам краще познайомитися з роботою і покликанням лікарки-місіонерки через її особисті історії. Місцем проведення події став угорський дім імені Мігая Мункачі.
A Munkácsy Mihály Magyar Ház, ahogy már sokszor is említettük, egyik legfontosabb feladata az, hogy a helyi magyar közösségeket összefogja, kapcsolatot fenntartja közöttük.
Одним з найважливіших завдань угорського дому імені Мігая Мункачі є об'єднати угорську спільноту міста та допомогти тримати зв'язок одне з одним.
A mai rendezvény is egy ilyen kapcsolattartásnak az eredményeképpen jött létre.
Цей захід теж став результатом підтримки цих зв'язків.
A Beregszászi Caritasnak a vezetője, Harapkó Marianna keresett meg minket, hogy dr.
До нас звернулася керівниця Берегівського карітасу з тим, що до Закарпаття планує приїхати Река Фодор, лікар-волонтер, і що вони шукають місце для проведення зустрічі з нею.
Fodor Réka, doktornő missziós orvos látogatna Kárpátaljára, és egy olyan helyszínt kerestek, ahol az előadását és könyvbemutatóját meg lehetne valósítani, és egy hónappal ezelőtt kezdtünk el a Mariannával azon dolgozni, hogy ennek az előadásnak itt otthont adjuk a Magyar Házban.
Ми працювали близько місяця над організацією цього заходу. Уже не вперше у нас проходять презентації книг і не вперше йдеться про медичну лікарську тематику.
Ugye nem első alkalom, amikor könyvbemutató van itt, és nem is első alkalom, amikor orvosi témákról vagy egészségügyi témákról beszélünk.
Унікальністю цього заходу є те, що крім медичної тематики та презентації книги, учасники отримали духовне зміцнення. Я особисто відчула ту силу, віру та витривалість, яку пані Река привезла з собою з Африки.
A mai előadásnak és az ő kitartó munkája reményt adhat nekünk is az itteni körülmények között, úgyhogy én úgy gondolom, hogy nagyon különleges és nagyon jó előadásnak és könyvbemutatónak lehettünk most a részesei.
Її приклад може подарувати надію і нам у ці важкі часи. Ми стали учасниками дуже змістовної зустрічі. Тема та особистість доповідачки привернули велику увагу до події. Арнольд Хортобаді особливо відзначив схожість щоденних труднощів африканців і мешканців Закарпаття, незважаючи на велику географічну відстань.
Engem személyesen lenyűgözött a élményszerű előadása Rékának, és nagyon megkapó volt, magával ragadó volt így a személyisége, a mondani valója is.
Мене приголомшила особиста розповідь Реки. Її особистість і зміст того, що вона хотіла нам передати, були дуже глибокими. Вона поділилася з нами досвідом життя в африканських спільнотах.
Legfőképpen az a sok-sok tapasztalat, amely az afrikai emberekkel való sorsközösségben, életközösségben, amit ő tulajdonképpen ott átélt, és hogy amit nagyon szívesen megosztanék, az a hasonlóság, ami itt Kárpátalján és a háborúban sújtott Ukrajnában, illetve abban a nagyon-nagyon szegény környezetben, ami Afrikában jelenleg is van.
Що мене вразило, це схожість між Україною, яка потерпає від війни, та Африкою, де люди живуть у дуже складних умовах. Хоча ці дві країни розділяють тисячі кілометрів, але мені здається, що у долі ми стоїмо дуже близько одне до одного. Река скерувала нашу увагу на те, що навіть під час переслідувань та будучи бідними, ми можемо бути дуже щасливими, якщо ми знайдемо відповідне джерело, з якого ми можемо черпати наснагу.
Az emberek valahogy annak ellenére, hogy 1000 kilométerek választják el a két országot egymástól, teljesen más kontinensen élnek azok az emberek, akik
Река дуже гарно розкрила ту істину, що віра, християнство дають сили витримати навіть найжахливіші випробування. Наприкінці заходу відбулася невимушена розмова, під час якої учасники могли поставити запитання, придбати книгу та отримати автограф автора.